Мудра жінка – це та, яка промовчить. Є така ідея, правда? Но вона мовчить не про мудрість свою, а через страх. Вона боїться залишитися покинутою одною, вона боїться його агресії, в неї немає своєї самоцінності, в неї немає права виступати, вона фінансово залежна, вона емоційно залежна, в неї немає віри в себе. От саме тому вона мовчить. Но колись їй сказали, що ой, промовчала, значить, була мудрою, і вона схавала цю мудрість, знаєте, вона така, о, тепер легше мовчати, бо це ж типу мудро. А насправді, ну, ти просто не самоцінна, розумієш, ти нічтожна, ти ущемлена, ти здавлена, ти обмежена, ти обділена, тебе позбавили твоєї сили. Ти сама не в контакті зі своєю силою, тому що ти себе не розвиваєш, не розкриваєш. Дуже мощна енергія, твоя злість і агресія, вони подавлені, заборонені, і в тебе немає іншого способу захищатися, окрім того, що я хорошенька, пожалуйста, не обідьте мене, і завалюєшся безкінечно в жертву. Давайте розберемося, що таке мудрість. Я двадцять років досліджую цю прекрасну мудрість і психологічну грамотність.